Чому ви мені поставили шість? Я ж так довго вчив. Це несправедливо. Я заслуговую на вищу оцінку.
Моя оцінка не обговорюється. Ти завжди робиш помилки у таких-то завданнях. Справа не в оцінці, а в твоїй ліні.
Я не лінивий. Я витратив на це чотири години.
Не підвищуй на мене голос. Ти завжди не готовий. Коли ти нарешті візьмешся за розум?
Чому ви мені поставили шість? Я ж так довго вчив. Це несправедливо.
Я бачу, що ти засмучений і, можливо, розчарований. Якщо я правильно зрозуміла, ти вважаєш, що твоя робота була виконана якісно, і ти очікувала вищого балу, правильно?
Так, я старався.
Я ціную твої старання. Давай подивимося на, на критерії разом. Я хочу, щоб ти зрозуміла, чому саме такий результат.